Проходять роки, а гуглиться, коли, да, коли підприємство там іде на якийсь там великий тендер, міжнародний тендер, бо іще щось.
Ну, звичайно.
Тобто комплаєнс завжди гуглить, а що ж у нього там за історія. І дійсно, ну, не, не всі в темі, там, я не настільки, не настільки відомий, що всі знають, що я такий там порядний і чесний. Вони погуглили, що ми там якісь там дуже негарні люди і все. І навіть якщо та, ця кримінальна справа умре, то будуть е, наслідки з, з точки зору от такого, та, таких е, подальших дій, бо в Гуглі все це не, не вмирає. Тому треба підприємству, як би це не виснаджувало, як би це не було інколи довго, інколи це можна оперативно зробити, але треба приділяти увагу. І ну, я, якщо там якісь робочі процеси, я там стараюсь в бізнесі не втручатися, то всі ці такі атаки, всі ці такі наїзди, всі ці такі, ну, коли ображають моє дітище, <laughs> я, у мене дуже принципова позиція, я все це пропускаю через себе і раджу всім засновникам, навіть якщо вони не приймають участь в операційці, активну життєву позицію займати.
Угу.